Милосердний і всезнаючий Боже, подяка Тобі за світло цього ранку, за те, що Україна існує всупереч усьому, що твориться. Дякую Тобі за Збройні Сили України. Ми є свідками того, як Ти благословляєш їх незламністю духу, мужністю, зваженими рішеннями. Лише з Тобою вони виходять переможцями у боях. Разом з тим, ми бачимо безповоротність їхніх втрат. Наші серця сповнені болем і стражданнями. І ми думали, що сильнішого болю не буває. Але у нас є зниклі безвісти – понад 7 тисяч. Цей статус, який не дозволяє їх ріднім мати спокій, тримає їх у страшенному душевному болі, а у серці вакуум. Болять очі від цілодобових новин в надії побачити рідних. В голові перебираються усі світлини з бази загиблих. І разом з розпачем жевріє надія на те, що живий. І будь-яка новина про їх рідних – це ліки для душі і для тіла. Господи, всезнаючий і всемогутній, благаємо Тебе за зниклих безвісти. Це ми, люди, даємо їм такий статус. Але Ти знаєш, де вони і що з ними. У Тебе немає жодної людини, зниклої безвісти. Благаємо Тебе щиро, відвідай усіх цих людей, дай їм щоденного хліба і води, ліків та лікаря. Пошли їм людей, які допоможуть вибратися та дати коротку, але дуже цінну звістку про себе. Живий. Скоро буду дома. Впевнені, віримо і знаємо. Це можеш зробити тільки Ти, Господи. Чекаємо, благаємо, молимось, по-дитячому віримо, надіємось. Вся Твоя слава належить тільки Тобі. В ім'я Ісуса. Амінь.
Боже, я прошу Тебе, збережи їм життя. Своєю сильною рукою, Господи, допоможи, щоб вони, Господи, кожен повернувся живими додому. В ім'я Ісуса Христа, нехай Твоє ім'я прославляється через них. Нехай, Боже, в їхньому житті будеш Ти завжди на першому місці, Батько. Благослови, благослови їхні сім'ї, їхніх рідних, Господь. Дай мир в серце.
Нехай, Боже, буде Твоє благословення на кожному з них, на всьому, що вони роблять, Господь. Я молюся, благослови, що вони прогнали, Господи, цю всю нечисть, цю всю орду з нашої землі. В ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоє ім'я прославляється, Господь. Давайте ми разом помолимося.